Всім привіт! Волонтерський відгук на павербенк Promate тридцять тисяч міліампер вісімдесят сім і п'ять ват. А, дуже цікава модель. Для себе її прям я відмітив, мабуть, найбільше вона мені сподобалася за, за всі павербенки, якими я займаюся останні там, вісім-дев'ять місяців. А, що нам обіцяє виробник? Виробник нам обіцяє, що ця штукенція видає тридцять тисяч міліампер при тридцять три і шість вольта сто вісім ватт. Тип літій-іон, не полімер, зверніть увагу. ю ес бі-C видає максимум шістдесят ватт. А, ні. Заряджання відбувається через ю ес бі-C при шістдесяти ваттах, розряджання відбувається при шістдесяти п'яти ваттах. Плюс ще один порт ю ес бі на двадцять два і п'ять ватти максимум він видає. Таким чином, ю ес бі-C на шістдесят п'ять і звичайний ю ес бі на двадцять два і п'ять разом видають вісімдесят сім і п'ять ватт. Час зарядки близько трьох годин. Моє враження від цього павербенка, ну просто пушка, бомба, ракета. Це найшвидше по зарядці і по розрядці з усього, чим я користувався за останні там дев'ять місяців. Мені дуже сподобалося. Тести, а ще більше мені сподобалося те, що інструкція є навіть українською мовою. Я думаю, що якщо ви будете відправляти це бійцям, їм буде особливо приємно почитати не китайські іерогліфи, а рідну мову, за яку в тому числі вони зараз воюють. А, сам павербенк виглядає приємно, це металевий корпус. Тут дуже приємний індикатор, який показує відсотки. Коли ви е, заряджаєте, там з'являється ще такий е, зелена блискавочка, яка показує індикатор заряджання. А, шнурок в комплекті ю ес бі Type-C, е, з ю ес бі-C на ю ес бі-C, е, максимально швидкий. За допомогою цього рідного шнурка і павербенка, який ми знаходимо в коробці, я проводив два тести. Перший тест з допомогою телефона Samsung ес двадцять один Ultra. Ємність його акумулятора близько п'яти тисяч міліампер. Цей телефон мені вдалося зарядити від павербенка чотири рази повністю, там від семи-восьми відсотків до ста відсотків. І навіть ще кілька відсотків в павербенку залишилося. Тобто я підозрюю, що там ще трошечки, там відсотків би на п'ять, можливо, ще й п'ятий раз зарядила.
А, і другий тест я проводив за допомогою ноутбука MacBook Pro на процесорі ем один шістнадцятидюймовий. Ємність вам зараз не скажу, якщо є бажання, можете погуглити, але ми знаємо, що там є зарядка через ю ес бі-C, там є всі актуальні на сьогоднішній день формати швидкої зарядки. Цей павербенк буквально за годину часу, можливо, навіть трошки менше, ніж за годину, розрядився повністю в нуль. При цьому MacBook зарядився на три чверті. Я проводив цей дослід двічі, один раз в мене вийшло сімдесят чотири відсотки, до заряду там було десять, стало вісімдесят чотири. Другий раз я проводив тест, в мене вийшло сімдесят шість відсотків, було щось там близько двадцять відсотків, стало дев'яносто шість відсотків. Ну, як на мене, це дуже хороший показник. Як ви знаєте, для того, щоб заряджати ноутбуки, нам потрібна потужність не менше шістдесяти п'яти ват, а далі вже там по формулі чим більше, тим краще. А, в даному випадку а, дуже швидко заряджається, дуже швидко а, віддає заряд. А, всі системи Power Delivery, Super Charge, ну, все, що є толкового і існує зараз на ринку, підтримується цим павербенком. А, і навіть, це, звісно, що не так важливо, тим паче в наш час, але, чесно кажучи, навіть упаковка мене порадувала, не підкачала, тому що після сотень і сотень павербенків, там Trust, Baseus, Hama, Energizer, які пройшли через мої руки за останній час, коли я взяв в руки цю коробку, коробку від Promate, я подумав, хм, прикольно, ну це схоже на якісь там топові коробки від Samsung, топові коробки від Apple. Звісно, що на споживчі характеристики це не впливає жодним чином, але там п'ять-десять секунд позитивних емоцій людині, яка візьме його в руки вперше, також подарує. Однозначно раджу. По цінам мені вдалося його взяти на початку листопада, не пам'ятаю, або в кінці жовтня, або на початку листопада в одному з магазинів ельдорадо. Він там коштував близько чотирьох тисяч гривень. А, ну, в принципі, ціна трошки високувата, але враховуючи те, що завдяки ажіотажному попиту зараз навіть Базеуси тридцятки почали коштувати, як не знаю що. А, ну, в порівнянні з Базеусом тридцяткою я би сто відсотків брав це. Тому що якщо ми беремо Базеус тридцятку на тридцять тисяч міліампер, він вам більше, ніж двадцять ват не видасть. А якщо ми беремо ті Базеуси, які шістдесят п'ять ватні, там Adamant Style, Ще якийсь один у них є, я не пам'ятаю, як називається ця специфікація. Ну, по-перше, вони не на тридцять, а на двадцять тисяч міліампер, відповідно, що ви себе трошки обмежуєте в кількості зарядів там девайса. А, а по-друге, ну, все-таки шістдесят п'ять ват і вісімдесят сім і п'ять ват, тобто, коли ви можете тільки з одного порта заряджати на максимум, або одразу з двох портів, ну, це трошки різні речі, це набагато приємніше. Сподіваюся, відео буде вам корисним.